Дівчинка з косичками, ангел для бійців… Усмішка їй личила, сонечко з-під вій… Мала добре серце…Душу, наче скло… Та війні пусте то…Смерті всеодно… Врятувать хотіла всіх, якби ж могла… Дівчинка з косичками, та Бахмут, біда. Бій там не вщухає, і швидка, як ціль… Скільки ж там лишилось молодих життів… Сліз не вистачає, болю вже межа… Хтось весну стрічає, але не вона. Кожна нова звістка, рана в серці знов. Боже мій, ну де ж ти? Стигне в жилах кров. Дівчинка з косичками, Яра молода, двадцять дев'ять тільки років, більш нема, більше вже не буде зим, ані весни. Вічна шана і спокій ангельській душі. Сумувати буде весь Холодний Яр за тобою, Яно, і рідний серцю край. Ворогу помстяться за тебе брати, у серцях їх жити будеш завжди ти. Дівчинка з косичками, ангел у броні, усмішка так личила, сонце на війні.